Доброго ранку, Домінанта! Ну що, а сьогодні ми завітали до зіркових вчителів фізики. Тож вітаю вас!
Доброго ранку!
Вітаємо вас!
Скажіть, будь ласка, всі ми, учні, вчителі та батьки, знаємо, що рух – це життя. А що означає рух саме у фізиці? Скажіть, будь ласка, Романе Даниловичу.
Рух – це форма існування матерії. Рухаються планети, фізичні тіла, що нас оточують, молекули та атоми. При кип'ятінні води молекули води рухаються зі швидкістю близько двох тисяч чотирьохсот кілометрів за годину, що майже вдвічі більше, ніж швидкість світла.
Дякую. А, пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а які є е, цікаві досліди у фізиці, які можна а, зробити, наприклад, вдома?
Є дуже багато цікавих дослідів у фізики. Зокрема, можна продемонструвати такий дослід, який виконується за рахунок існування атмосферного тиску. Наприклад, якщо у нас є склянка з водою, є папір. Якщо я накрию папером склянку з водою і переверну її, то атмосферний тиск втримає папір і не дасть йому упасти.
Неймовірно! Скажіть, за рахунок чого це так воно відбулося?
Це відбулося за рахунок того, що зовнішній атмосферний тиск перевищує тиск, який всередині склянки.
Дякую нашим вчителям фізики за цікаві факти. Ну що, а ми не забуваємо про наші ранкові активні та інноваційні руханки, яка сьогодні відбудеться біля першої в Україні шкільної обсерваторії імені Леоніда Каденюка. Ну що, поспішаємо до зірок!
Вниз і вниз, вниз по світу, озирнись, все йде по колу, не повернеш знову вниз і вниз, вниз по світу, озирнись, я вже знову вільна, там, де тепер є ти. Сон відкриває двері у вічність, в просторі самоти. Зоряний саундтрек, моя пісня, там, де тепер є ти. Сон Відкриває двері у вічність, в просторі самоти. Зоряний саундтрек, моя пісня. Там, де тепер є ти, сон відкриває двері у вічність, в просторі самоти. Зоряний саундтрек, моя пісня.